Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати, як виглядає в мене на городі капуста Агресор F1. Капусту Агресор я садив розсадою 12 травня. Як я вирощував розсаду і як садив потім, є відео на моєму каналі. Сьогодні 24 липня, капуста вже сформувалася. І качани мають вагу 1,5-2 кг. Капусту вже їмо, робимо салати з помідорами та огірками, варимо борщ з неї. Я гадаю, що капуста ще не бере свою вагу, але мені не потрібні великі качани. В середньому 2-3 кг достатньо. Капусту я не поливав, не підживлював ніякими добривами, не обробляв ніякими отрутами. Да, спочатку появилась білокрилка, але після дощу вона кудись зникла. Капуста Агресор – це середньопізня капуста. Її можна досить довго зберігати, також використовувати для засолки. Да, ця капуста твердіша, ніж рання капуста, але мені подобається. Зараз сильна спека, 35-40 градусів на сонці, але капуста стійко витримує ці екстремальні умови. І хочу сказати про якість насіння. Майже все насіння проросло. Практично вся розсада прижилася без проблем.
На цьому участку у мене 200 штук качанів капусти. На розсаду я садив 250 насінин. Виросло 247 штук розсади. 47 штук я роздав своїм рідним та знайомим. Я вперше саджу цю капусту Агресор F1. Результатом я задоволений. Да, трішки заросла капуста після дощу, але полоти вже немає сенсу. Капуста Агресор F1 стійка до різних хвороб та шкідників. Я не обробляв ніякими фунгіцидами та отрутами. Бажаю всім удачі та гарного врожаю!